України спостерігав за предметами такими як хімія, українська мова та література.
11 порушень під час ЗНО 2013 на Прикарпатті.
Але
В Івано-Франківську оприлюднили попередні підсумки зовнішнього
відповідальність за пункт тестування.
Також хочу наголосити на добрій волі, наголошую, одній єдиній пішли в аудиторію для того, аби навести порядок.
незалежного оцінювання. Серед порушників двоє учнів намагалися скористатися шпаргалками і ще 9 – мобільними телефонами. Втім, попри ці прогалини, у Центрі оцінювання якості освіти відзначили високу
Цим має займатися не Український центр оцінювання якості чи регіональний, це має.
Це не страшно.
дисципліну випускників під час незалежного тестування.
Таким чином, відповідь на 60 питань
На переконання його дирекції, цьому сприяло застосування спеціальних металошукачів.
зробили. Металодетекторів і телефонів мобільних і всього іншого багато займає місце в обговоренні питання зовнішнього оцінювання. Це є та купіль, у якій дуже легко, з якої дуже легко виплеснути дитину. Це занадто цьому багато. Тому ми були такі різкі, тому ми цього року були такими жорсткими. Це треба зробити. Людина має знати, що вона сюди прийде, і тут вона може змагатися тільки інтелектом і нічим іншим.
Перебіг тестування шостий рік поспіль відслідковували незалежні експерти. Їхній моніторинг з'ясовував дотримання усіх процедур тестування. Також було застосовано СМС-інформування учасників ЗНО.
Це СМС-інформування здійснюється за 36 годин, що фактично ну, цей додатковий захід безпеки, він мінімізує ймовірність там, людського втручання чи впливу на персонал тестування для того, аби там якимось певним чином вплинути на результати ЗНО.
Регіональний центр оцінювання знань констатує, на пункти тестування не з'явилася десята частина абітурієнтів від числа зареєстрованих для проходження процедур ЗНО. Мар'яна Гринечко, Владислав Петриченко. Новини на вежі.